Добрий день, друзі! Ми з України. Мене звати Інна. Сьогодні дванадцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в цьому відео покажу і розкажу саме основне з назвами всі квітучі волотисті гортензії, які у мене квітують зараз. Також, друзі, покажу, як виглядають на сьогоднішній день волотисті гортензії з Флоріум. Розпаковку я робила. Також, друзі, в цьому відео покажу гортензії з Мамин сад, які я купувала найдешевше. Ось. І також покажу, як вони виглядають наразі, хто і як квітує, і відповідність до сорту. Так що залишайтеся зі мною, я думаю, буде цікаво.
Друзі, перед вами волотиста гортензія Bee happy. Це невеликий кущик з прямостоячими пагонами, має стерильні і фертильні квіточки. Ось така от зафарбовується рожевим кольором, така легка, яскрава і така, знаєте, весела, Bee happy, щаслива бджола. От мені здається, дивлячись на неї, і відчуваєш те саме щастя. А, ну, дуже красива гортензія. Поряд з нею, друзі, у мене росте зелена бджола Bee green. Подивіться на цю красуню, це моя улюблениця, чарівна, прекрасна, набиті шапочки дуже сильно, такого лаймового кольору, розпускається зелена, стає потім лаймова. І трішечки згодом ось так розовіє. Бачите, ось тут трішечки видно. Завжди такий пухнастий кущик, завжди гарно квітує. Має таку, знаєте, здатність випускати бокові пагони. І вони завжди, ці бокові пагони, квітують. В минулому році їх було дуже багато. Ось бачите, ще один боковий пагін. Я їх ніколи не зрізаю. Ось. І пізніше вони ще встигнуть заквітувати, якщо буде тепла осінь. Бачите, ось. Не потрібно їх зривати, не потрібно їх зрізати. Це ніяк не заважає на шикарне квітування цієї зеленої бджілочки. Bee green. Друзі, у мене є чотири гортензії із серії Пан. Ось цей букет перед вами – це е, Pandora. Pandora. Це не розовіючий кущ з прямостоячими пагонами, з такими шикарнючими шапками. І він, друзі, не розовіє. Ось таким зелененьким і залишається. Дуже гарний такий, прям, знаєте, букет-букет. Красивущий сорт. Взагалі мені серія Пан сподобалась, тому я ще докупила інші сорти собі. Ну і, друзі, поряд з Пандорою росте у мене така мініатюрна красунечка, це Panflora. Має фертильні і стерильні квіточки, заквітувала одна з перших, розфарбовується ось так яскраво рожевим кольором. Така легка, ніжна і дуже романтична. Далі, друзі, посаджена у мене Panzola і Pandria.
А, ніде в інтернеті я не змогла знайти відео, де показана різниця між цими двома сортами. Ось, в цьому році вони заквітували у мене прекрасно обидві, і зараз я вам покажу, чим же все-таки вони відрізняються. А вони обоє прекрасні. Вони мають прямостоячі пагони, вони мають полегшені прекрасні шапочки, і вони дуже добре підходять для е, створення штамбів. От хто хоче собі створити штамб, будь ласка, ці два сорти чудово підходять. Тому що пагони рівнесенькі, міцнесенькі. Бачите, шапочки полегшені і не будуть клонитися від всяких дощів, і не потрібна буде їм взагалі ніяка підв'язочка. Ось, ну просто чарівний кущик. Це Panzola перед вами, розпускається вона білосніжною. Кінчик залишається, бачите, такий а, лаймовий, трішки сливочний, можливо. А далі вона розовіє ось так ніжно. І має досить велику стерильну квіточку, бачите? Ось, шикарний кущик, придивіться, будь ласка, до нього. Далі, друзі, у мене посаджена Pandria. Pandria в цьому році я прямо таки розглядаю, тому що вона для мене новиночка і, між прочим, виявилася дуже-дуже такою цікавою. Ось, на відміну від панзоли, друзі, у неї стерильна квіточка маленька. Зараз зірву квіточку з панзоли і поставлю вам, подивіться. Квіточка панзоли і квіточка Pandria. Квіточка Pandria в три рази менша, ніж панзолки. Бачите? І а, що саме основне, оці ось а, стерильні квіточки, вони, знаєте, не виступають, не на таких високих ніжках ростуть, а на коротеньких. І так плотнесенько-плотнесенько вони цей качанчик з фертильних квіточок обгортають. І, до речі, що, що дуже, друзі, цікаво, так це те, що стерильні квіточки, оці ось бубінки стерильні, фертильні, верніше, вони розовіють, друзі. І це створюється такий, такий, знаєте, е, якийсь дуже чарівний ефект. Друзі, а це перед вами, мабуть, всі вже її впізнали, цю чарівність, цю неперевершеність, це фрамбуазін Ренсам, друзі. Вона в цьому році у мене прекрасна, дуже яскраво зафарбовується і, знаєте, таким чистим кольором, тому що фрамбуазін Ренсам може зафарбовуватись, якщо їй не підходить погода чи ще що-небудь, таким, знаєте, грязнаватим. В перший рік вона у мене так розфарбувалася, і я навіть не зрозуміла, чому от всі в такому захваті від неї. А ось чим старше вона стає, тим красивіше, друзі. Подивіться, вона красуня, яскрава. Хто хоче такий яскравий акцент, обов'язково придивіться до неї.
Ну і ще одна красуня, друзі, це Red Velvet. Просто букет таких чарівних квітів, такі вони ніжні. Колір ось цей білосніжний, розовіє знизу, залишається білесенька шапочка. Подивіться, який акуратненький, красивенький кущик. Ось, бачите, білесеньким вона розпускається. Можна побачити всі стадії. Ось, ось, ось так розпускається. Потім злегка-злегка знизу починає розовіти, і ця розовинка згодом піднімається вверх. Дуже шикарний кущик, прямо стоячий, я його ніколи не підв'язую, він тримає себе сам просто чудово. Ну, подивіться на цю красу. Ну і ще одна красуня у мене є. В цьому році трішки не вдалася з ростом і трішки не вдалася величиною пагонів своїх, але таки вдалася яскравим своїм кольором. Це, друзі, Фрейс Мельба. В цьому році їй не пощастило, вона щось е- обмерзла була повторними, коли були повторні заморозки, хоча я її вкривала, але все ж таки виросла і заквітувала, і радує мене просто стабільним квітуванням. Це, друзі, ряд волотистих гортензій, які я купувала у Флоріум в кінці травня місяця. Подивіться, всі вони абсолютно прижилися, навіть та, яка була суха, вижила, друзі. Ось. І деякі з них навіть уже квітують. Ось. Квітує м, літній сніг. Summer Snow, бачите? Ось у неї волоть відквітаюча, така салатова стає трішки. А, ці волоті на дуже-дуже тоненькі такі, знаєте, ніжки, вони якісь недорозвинуті вийшли, але це перше квітування. І ось ця волоть зовсім недавно розквітла. Така вона, знаєте, не чисто біла, а трішки як молочний такий колір. Ну, дуже красива. І от ще одна гортензія квітує, це Little Love, друзі. Вона мені чимось схожа на Bee Green, коли розпускається. Бачите, це не так давно розпустилися дві волоті. А ось ця з зеленцою і розовінкою розпустилася вже давно. Ось так вона забарвлюється, бачите? Так само, як Bee Green має здатність випускати бокові пагони, бачите? Які так само будуть квітувати. Ось я бачу вже квітконоси. Як я вже казала, ці бокові пагони я не відрізаю. Ось, ось такий буде чарівний кущик, мені він дуже сподобався. А також набирає суцвіття ще одна гортензія з флоріумовських. Ось це, зараз покажу, Cotton Крем. Можливо, навіть побачимо її квітування. Ну і, друзі, розпочнемо зараз огляд волотистих гортензій з Мамин сад. Розпаковку цих рослин я також показувала. Купувала я їх по сорок п'ять гривень такими от манюськами. І ось перед вами Magical Sweet Summer.
Мені здається, що це вона. Розпускається такою, знаєте, білесенькою, дуже-дуже ніжно і чисто розовіє. Ну, красунечка, красунечка, я задоволена цим сортом дуже сильно. Ось. А, тут у мене є красень, друзі, Limelight. Подивіться на ці гігантські шапки. Це просто в цьому році щось невероятне. Знаєте, раджу абсолютно всім мати цей сорт. Хто тільки розпочинає знайомство з гортензіями, обов'язково до нього придивіться. Просто шикарнючий, огроменні просто шапки, які, знаєте, вражають. І дуже-дуже ніжно розовіє. Друзі, є ще один кущик. Це мав бути Magical Lime Sparkle, але мені здається, це той самий Limelight. Подивіться на цю красу, на цю ніжність, чарівність, на це легке порозовіння. Бачите, гарний прямостоячий кущик, тому з Мамин сад перший пересорт. Мав бути би Magical Lime Sparkle, а виявився Limelight. Ось цей красень, друзі, перед вами, це полярний мішка. Мені здається, його всі впізнають. Дуже красивий, міцні, великі волоті у нього. Ну, це класика з волотистих гортензій, тому обов'язково його потрібно мати. Ця, друзі, гортензія мала би бути Дентель де Гарон, але, але, друзі, це виявився той самий полярний мішка. Ось неперевершений, але, друзі, все ж таки пересорт. Ось полярний мішка був з надпис, написом, бачите? А ось поряд полярний мішка без написа, мав би бути Дентель де Гарон. Ось. А нагадую, що ці гортензії були з Мамин сад, друзі. Ще, друзі, одна гортензія з Мамин сад, яка квітує, це Лівана. І вона прийшла по сорту. Ще одна гортензія з Мамин сад, друзі, це Pink Lady. Не зрозуміла, чому вона пінк, якщо ці стерильні квіточки у неї практично не забарвлюються. Ну, вона для мене ще зовсім, знаєте, така ніяка. Я не беру з неї череночки, ну, тому що поки що вона виглядає ось зовсім так невзрачненько. І ось тільки-тільки починає розпускатися, друзі, це гортензія з Мамин сад, також конфеті. Я зробила з неї штамбік, бачите? Верхні бруньочки у нього були обмерзли весною, тому мені прийшлося понизити цей штамп до найбільш розвинених бруньок, тому він так пізно квітує. Це, друзі, має бути конфеті, і, скоріш за все, я думаю, вона по сорту. Ось це, друзі, також з Мамин сад, це, друзі, Діамантіна. В цьому році він чомусь у мене ось так підгорає, бачите?
Можливо, не дополила колись, не знаю, не можу сказати, але це дуже прекрасна гортензія. Також вона, знаєте, така е, розпускається білим-білим і дуже ніжно і чисто розовіє. Друзі, купила ще собі новиночки, це Skyfall, у мене його не було. Е, вони були шапочки білосніжні, я накривала затіняючою сіточкою, тому що щось йому було недобре, не дуже добре. І він ось так от позеленів, знаєте. Друзі, у мене ще одна новиночка. Нарешті я придбала собі ванілу Фрейс. Всі з неї починають практично, а у мене її досі не було. Ось купила і була дуже сильно здивована, що вона посаджена в звичайний, друзі, чорнозем. І ось цей от горшок дуже-дуже важкий, дуже. Я дивувалася, чому у мене пересилка вийшла така дорога. Просто от одною рукою підняти я його не можу. Тяжелюща, тяжелюща земля. Ну, так неправильно, звісно, робити. Потрібно було продавчині хоча б змішати чорнозем з торфом, щоб горшки були трішки легші, тому що доставка виходить дорожча, ніж сама рослина. Або потрібно предупреждати. Ось, одразу своїй красуні поставила опору, тому що начиталася, що вона не тримає свої пагони. І сьогодні буду саджати. Ямку вже викопала, поставила її тут, щоб подивитися, як вона буде виглядати. Дякую всім, хто подивився моє відео. До побачення!